Чому на язику може бути постійно білий густий наліт, який необхідно зчищати щіткою щоранку, хоча б щоб трошки його зменшити? Підписуйтесь, і я розказую. Ну, на жаль, питання задали, а фото язика я не побачила, адже так можна було би сказати точніше. Але для початку, якщо білий наліт невеличкий, в нормі на рожевому, без тріщин гладенькому язичку, це є нормою. Якщо ж наліт є густий, грубий, це вже патологія. В першу чергу показує на захворювання шлунка, кишківника, порожнистих органів. Гастрит, дуоденіт, такі симптоми. Но слід пам'ятати, що у курців білий наліт на язику провокує також саме куріння. Ще білий густий наліт, інколи з ранками на язику, а також ранки можуть появлятися в вигляді стоматиту, на щоках буває при молочниці. Тому такі симптоми основні назвала, але щоб сказати точніше, що конкретно в даному випадку, необхідно язика оглянути, а також бажано оглянути животик людини. Адже язик – це є дзеркало, в першу чергу, нашого кишково-шлункового тракту.